Слава Україні! Сталася велика біда, сталося велике горе. Загинув наш побратим із Малого Кучурова, із Заставни, Заставнівщина. Е, ну, багато вже хлопців пішло на той світ, е, багато призвали. Одні воюють, е, другі сидять у тилу, е, у них посади, у них бронь. Е, а хтось вже воює й десять років, е, а для когось війна ще навіть і не почалась. Ну, написав я пісню е, про Дмитра Бідняка, це його прізвище таке. Ну і ви знаєте, це є символом того, що дійсно в основному воюють люди незаможні, а всі заможні, у них є бронь, всі заможні, вони великі волонтери. Ну і основний тягар саме лягає от на таких, як кажуть, бідних людей. Ну і от Дмитро загинув. Я хочу вам проспівати пісню, яку я тільки що написав, і хочу присвятити цю пісню Дмитру Бідняку, тому що він є відображенням всіх нас. І його смерть, ви знаєте, це є символом того, що в основному гинуть і воюють люди із бідних сімей. А зараз хочу вам заспівати оцю пісню. Бідняки одні воюють на війні, Дмитро Бідняк загинув у бою, у тридцять три віддав своє життя, щоб в Україні скінчилась війна. А депутати й далі у тилу, мажори всі, що мають завжди бронь, Заставні в нас та в Кучурові теж, їх вишиванку в них не відбереш, бо ж в радах в нас одні і ті ж самі, а ми вже десять років як воюєм. Ми бідняки, як і Дмитро Бідняк, вмираєм ми, в баблі ми не жируєм, а ті усі у вишиванках ходять, війни для них не було і нема. Я волонтер, нехай вже інші гинуть, бо ж в мене бронь під час війни була. Вони блатні, а ми для них як бидло, і про УПА бельмочуть вони щось. Посади їм займати не огидно, їм до смаку, щоб лохануть когось. Ну а Дмитра ховають його рідні, розмінна він монета, як і ми. Ми бідняки, як і Дмитро Заставни, і гатунку третього для них ми є людьми. Ми бідняки, як і Дмитро Заставни, і гатунку третього для них ми є людьми.